Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Додому мають повернутися всі. У Дніпрі рідні військовополонених азовців вийшли на мітинг, аби знов нагадати світові про українських захисників. Покровська сільська громада Нікопольщини поповнила перелік територій, що постраждали через бойові дії. Озброїлися новим обладнанням і працюють. Для Новомосковської лікарні придбали майже чотири десятки сучасних апаратів. До блекауту готові. Автопідприємства Дніпра заздалегідь потурбувалися, аби темрява не заважала їм працювати. чотирнадцять страв з іншого століття. У Дніпрі відтворили святкові наїдки, які полюбляли українці в давнину. Про це та інше більш детально. Шукати, вірити, не здаватися, доки останній боєць не повернеться додому. Дружини, матері та сестри військовополонених бійців полку «Азов», вкотре вийшли на мирний мітинг, аби знову прокричати на весь світ про свій біль. Цього разу влаштували ще й перформанс і дали йому красномовну назву «Свято у полоні». Встановили стіл та поділили його навпіл. На одній ялинка та шампанське, на іншій – порожні металеві миски на голій дерев'яній поверхні. Саме так у кращому випадку зустрічатимуть свята наші полонені захисники.
Під тортурами, голодні е, в тюрмах. А у нас зараз є змога святкувати з подарунками, з шампанським, з цукерками, з ялинкою. Тому цю різницю ми намагалися показати людству, світу, усім небайдужим, що потрібно боротися за наших рідних так, як вони боролися за нас. І повернути, зробити все можливе, не мовчати, робити все можливе, щоб пришвидшити обміни.
Ми будемо збиратися до тих пір, поки не повернуть останнього нашого бійця. А ми робимо інсталяцію, як буде виглядати різдвяні свята у хлопців у полоні і у інших тих, хто цього не, не касається кого.
Пошкоджене житло, автівки, магазини. Цієї ночі, як і останні дні, найбільше від обстрілів російських окупантів потерпають населені пункти Червоногригорівської громади. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Рашисти вісім разів за ніч обстріляли територію Нікопольського району. Гатили по житлових кварталах та інфраструктурі. Під ударами градів та ствольної артилерії знову були Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді пошкоджені сім приватних будинків та дві господарчі споруди, понівечені магазин, автомобіль та двадцять сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили чотири газогони та дві лінії електропередач.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Ще одну територію Дніпропетровщини внесли до переліку постраждалих через бойові дії. Нею стала Покровська сільська громада, розповів начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. За його словами, це п'ята громада району, яка отримала відповідний статус. Нагадаємо, що у списку вже Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська громади та Нікополь. Ворог не припиняє тероризувати українців і, ймовірніше, продовжить підступно гатити по українській енергосистемі, аби вивести з ладу чергову підстанцію чи лінію електропередач. Бо російська орда націлена сіяти серед українців страх та паніку. Але їй це не вдасться, зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд ухвалив рішення про спрощення будівництва повітряних ліній електропередач і підстанцій. Це допоможе швидше відновити енергосистему України.
Щоб швидше відновити енергосистему, ухвалюємо сьогодні рішення про спрощення будівництва повітряних ліній електропередачі підстанцій. На час воєнного стану знімаємо вимогу проведення оцінки впливу на довкілля щодо таких об'єктів. Цей крок виправданий в екстремальних умовах повномасштабної війни, яку Росія веде проти України.
Плюс сімдесят – стільки ще пунктів незламності облаштують на Дніпропетровщині. Це стало можливим завдяки у тому числі допомозі Німеччини. Європейці передали триста сімдесят генераторів на сто п'ятдесят тисяч євро. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом в області вже працюють триста шістдесят прихистків для людей на випадок відсутності світла. Вони є в усіх районах області, містах, селах та селищах. Укомплектовані генераторами, обігрівачами, Є запас води та аптечки. Стаціонарні пункти незламності облаштовані в навчальних закладах, бібліотеках, старостатах, сільрадах. Мобільні намети розгорнули ДСНСники. Майже пів тисячі пунктів, де люди можуть зігрітися та підзарядити гаджети, обладнав й соціально відповідальний бізнес. Мешканцям радять заздалегідь дізнатися розташування найближчої локації. Адреси пунктів незламності на сайті обласної військової адміністрації. Інтерактивна мапа є й на веб-сторінці незламність крапка гов крапка ю а. Перелік постійно оновлюється.
Пункти незламності працюють двадцять чотири години на добу і незалежно від свят, незалежно від е, якихось е, там дат чи того чи іншого. Це обов'язково вони повинні і вони працюють в нашій області двадцять чотири на сім, тому що ми розуміємо, що ворог підступний, він намагається знищити саме критичну інфраструктуру, саме енергетичні об'єкти і ракетні, скажімо, тривоги постійно в області.
Банки, попри відсутність світла, обслуговуватимуть клієнтів. На Дніпропетровщині зараз сто тридцять чотири такі відділення. Фінустанови України вирішили протистояти викликам війни разом. Тож створили цілу банківську мережу, яка працюватиме в умовах блекауту. Вона об'єднує чотирнадцять системно важливих банків. Загалом по країні вже понад тисяча відділень додатково оснащені для роботи на випадок відключень електрики. Відтак клієнти зможуть отримувати готівку, переказувати кошти, обмінювати валюту та в разі необхідності отримати консультацію менеджера. Мапа відділень, що функціонуватимуть без електрики, регулярно оновлюється. Знайти її можна на сайті Нацбанку. Підготувалися до ймовірних відключень електроенергії й А Т П Дніпра. Кажуть, зможуть обслуговувати місцевих та гостей міста навіть попри відсутність світла. Усі автопідприємства забезпечені генераторами. Вживати такі заходи необхідно, бо щодня на дев'яносто автобусних напрямків мають виходити майже вісімсот маршруток. Вони перевозять понад двісті тисяч пасажирів.
Бывает такое, что хлопцы крутят автобусы, снимают колеса, пропадает свет, нема воздуха, берут вручную, все откручивают, переключаемся на генератор. Ну, как бы все спокойно, все поддерживаем темп, работаем, все нормально.
Блокаут есть блокаут. Мы работаем, потому что мы обслуживаем население, нам надо людей возить, нам надо ремонтировать технику. Для того, чтобы нам было проще, мы купили генератор еще до первого блокаута, заказали, привезли специально трехфазное на предприятие. Так же само, чтобы ребятам было работать проще пневмопистолетом, мы купили маленький компрессор.
Готові до автономної роботи в умовах можливого блекауту і дніпровські лікарні. Нині забезпечені генераторами п'ятдесят шість міських медзакладів, зазначає черговий по місту директор департаменту охорони здоров'я населення Андрій Бабський. Також у медиків є запаси їжі, води та медикаментів на півроку. Зокрема, в одній з лікарень встановили генератор на сто вісімдесят п'ять кіловат. Потужності цілком достатньо, аби постачати електроенергію на всі приміщення. Також там є бомбосховище, підготовлені реанімаційні палати та обладнання для медичних бригад. Нагадаємо, у Дніпрі запрацював так званий інститут чергового по місту. Щодня різні посадовці інформуватимуть дніпрян про готовність критично важливих об'єктів до можливої темряви.
Це одна з амбулаторій, в якій є все необхідне для того, щоб вона функціонувала звичайно в штатному режимі під час блекауту. Тут є генератор і п'ять з половиною кіловат, тут є запас питної, технічної води. Досвід під час роботи минулого блекауту показав, що заклад це функціонує в штатному нормальному режимі. Люди приходять, отримують медикаменти, отримують медичну допомогу, можуть отримати рецепти електронні.
Встановили сучасне обладнання та продовжують рятувати людей. Одну з лікарень Новомосковська озброїли новими апаратами. Частина – це кошти благодійників за програмою Юнайтед двадцять чотири, решта – з місцевого бюджету. Фінанси об'єднали та відремонтували перший поверх корпусу медзакладу і придбали медичне устаткування. Що закупили та як працює новеньке приладдя, бачила знімальна група «Відкритого».
Сьогодні серед пацієнтів Станіслав. Чоловік розказує, у лікарнях буває вкрай рідко. Та ось начебто зламав палець, тому звернувся по допомогу.
Получил травму, упал, пришел сделать рентген, узнать, в чем причина, <laughs> что дальше делать, как, какие действия дальше предпринимать. Будем либо операцию делать, либо выравнивать, вытягивать.
Коли ожеледиться, у травматолога ажіотаж, ділиться лікар Юрій. Тоді у пригоді стає новий рентген. Під час зимового періоду, розказує медик, найчастіше звертається по допомогу через переломи, пошкодження зв'язок та суглобів. Також фаворитами залишаються скарги на артроз, артрит та біль у спині.
Дуже добре те, що ми переселились на перший поверх, і дуже добре, що встановили рентген-обладнання на першому поверсі. Тому що люди і на милицях ходять, деякі і на інвалідних візочках, і на ходунцях. І їм дуже зручно з кабінету перейти метрів десять, і вони вже на рентгені. І сучасний, якісний, дуже гарно видно все, кісткову структуру і суглобові. Коли пошкодження хрящової тканини йде Тоді дуже ну, краще видно, чим на старому обладнанні.
Загалом для лікарні закупили майже чотири десятки нових апаратів. Це й операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат та апарат зовнішньої фіксації. Оновили й зовнішній вигляд лікарні.
Ми суттєвий прорив в цьому році змогли зробити щодо осучаснення обладнання лікарні. І я так розумію, що треба відображати і внутрішній стан, і ззовні відображати. Тому і зробили такий невеликий ремонт тут на першому поверсі, де ми з вами знаходимося, на вхідної нашої групи, для того, щоб людям, які звертаються до лікарів, було просто приємно заходити сюди.
Завдяки глобальній ініціативі Юнайтед двадцять чотири Україна має додаткові фінанси для відновлення та підтримки медичної сфери. Зокрема, лікарні Дніпропетровщини вже отримали допомогу на понад шістдесят чотири мільйони гривень, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Ми розуміємо, часи дуже важкі і в економічному плані, і в моральному, йде війна, але медицина не зупиняється, ми надаємо допомогу двадцять чотири на сім, і для цього потрібно і обладнання, і оновлення матеріально-технічної бази. І, і ця лікарня як приклад того, що ми йдемо вперед, не глядячи ні на що.
Новомосковська лікарня щодня приймає десятки пацієнтів. Тут лікуються як місцеві, так і переселенці. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».
Транспорт рухається без обмежень. У службі автомобільних доріг Дніпропетровщини підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять другий рік. Цьогоріч дорожники забезпечили вільний проїзд по всіх дорогах регіону. З майже трьох тисяч кілометрів обласних автошляхів відремонтували понад шістсот. Плани на рік поточний були масштабні. Зокрема, мали побудувати тридцять кілометрів нових доріг, та більшість задумок війна поставила на паузу. Паралельно служба автодоріг області займалася волонтерством, проводили благодійні футбольні матчі, організовували виставки. Загалом зібрали для Зе Се У понад мільйон гривень. Всі кошти передали у фонд «Повернись живим».
У нас всього на балансі дві тисячі вісімсот двадцять шість кілометрів державних доріг. Ми займалися експлуатацією цих доріг, тобто робили ямковий ремонт, забезпечили рух по, по напрямкам, з яких зараз розроблені гуманітарні вантажі, по яким рухається гуманітарний вантажний транспорт.
Нова спецтехніка для комунальників. Глеюватська громада Криворізького району коштом місцевого бюджету придбала два екскаватори-навантажувачі і один міні-навантажувач. Усі мають навісне обладнання. Техніку отримали Шевченківський та Недайводський старостинські округи. Вона допомагатиме фахівцям розчищати дороги, ремонтувати пошкоджені комунікації.
По інших громадах також планується закуп... придбання такої техніки. Карпівська громада, Гречаноподівська громада розглядають такі питання. Вони вже в тому році придбали, от Широківська громада в тому році придбала бобкети теж. І на цей рік ми плануємо все ж таки, незважаючи на зниження доходної частини в громади, але громади планують і ці кошти, щоб закупити цю техніку, щоб продовжувати працювати, і шкільні автобуси закупляють. Все одно всі громади працюють і налаштовані на розвиток, ніхто не зупиняється.
Мріяв повернутися в Радянський Союз. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Мешканцю Марганця повідомили про підозру за статтею виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня місцеві жителі повідомили до поліції про чоловіка, який на вулиці Горького пропагує комунізм. На місці події правоохоронці затримали тридцятип'ятирічного чоловіка. У нього був червоний прапор із символікою тоталітарного режиму, з яким він розповідав про принади життя в Радянському Союзі і виголошував антиукраїнські гасла. Триває розслідування. Водночас жителя Синельникового вже засудили за публічну демонстрацію комуністичної символіки. Про це повідомили в Синельниківській окружній прокуратурі. Суд призначив йому покарання – один рік обмеження волі з випробувальним терміном. Прокурори довели, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року п'ятдесятип'ятирічний чоловік, перебуваючи в приміщенні місцевого магазину, тримав прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки і демонстрував покупцям. На судовому засіданні чоловік визнав свою вину. Знайшли родинне тепло. Цьогоріч п'ятдесят вісім родин на Дніпропетровщині усиновили дитину, ще понад сто двадцять готуються. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. Нині в області позбавлені батьківського піклування понад вісім тисяч хлопчиків і дівчаток. З них сім з половиною тисяч під опікою у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу. Інші у дитбудинках та спеціалізованих закладах. Якщо маєте бажання подарувати їм тепло і турботу, звертайтеся до служби у справах дітей за місцем проживання. Напишіть заяву і надайте пакет документів. Заяву можна подати й онлайн через Дію. Там треба обрати послугу усиновлення, після чого заповнити дані про шлюб, адресу проживання та інформацію про дитину, яку бажаєте взяти у родину.
Завантажте необхідні папери та підпишіть заяву електронним підписом. У Дії також можна записатися на онлайн-консультацію.
Крім того, протягом січня-грудня дві тисячі двадцять другого року в рамках роботи інформаційно-тренінгового центру проведено навчання ста п'ятдесяти шести громадян України, які виявили бажання, е, бути усиновлювачами. Окрім того, сто сімдесят кандидатів в опікуни-піклувальники, сорок дев'ять кандидатів на створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу.
Від благодійників дітям. У Дніпрі в одному із шелтерів для переселенців привітали малечу з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком. Організували свято благодійний фонд «Корабель допомоги» та добродійники з України та з-за кордону. Як вітали малечу, бачила і знімальна група «Відкритого».
В актовій залі шелтеру у Дніпрі чекають на малечу зведені подарункові піраміди. Посилки від благодійників, які захотіли напередодні Нового року подарувати святковий настрій дітям-переселенцям.
Наші донори, вони вирішили зробити Secret Santa, тобто кожна, кожна дитинка буде отримувати свій іменний подарунок від конкретної родини з України або з Британії. Ми в притулку отримали список дітей, але в списку ми знали тільки ім'я і вік. Бюджет був в районі двох тисяч гривень, і абсолютно кожна сім'я, вона нібито от жребій тягнула, яка дитина їй попадеться, і вже купувала під цю дитину подарунок.
Серед перших, хто отримав подарунки від Санта-Клауса, стала родина Валентини з Луганщини. У жінки дев'ятеро дітей, п'ять хлопчиків та четверо дівчаток. Найменшій Мирославі півтора роки.
Все вместе живем тут уже. Тоже очень рады за то, что подарки нам тут детям не забывают за детей. Да, для детей это очень хороший праздник, то, что подарки там выдают каждый раз, то сладости, то такие обычные подарки. Очень они мне рады за это. И я довольна, что у меня дети не слышат ни вибухів, ничего. Очень рада. И спокойно сейчас дети спали, спать у меня спокойно.
Пані Аліна – переселенка зі Слов'янська. Каже, для її дворічного синочка Вадима важливо зараз бути в безпеці. А подарунки і такі заходи нагадують, що дитинство не закінчується і треба вірити в дива.
Моїй дитині подарунок, якась іграшка невеличка, підніме настрій. Ще подарунок не розпакували, але я думаю, що дитині сподобається.
Отримав подарунок і дванадцятирічний Самір. Хлопчик з родиною приїхав з Донеччини. На святі отримав велику коробку, не втримався, одразу ж розпакував.
Я не знаю, что это.
Это шар? А мне вот такой вот нравится, такая банан. Я даю им спасибо и благополучия. С Новым годом!
Наразі в шелтері Дніпра понад сімдесят дітей з різних куточків України. Щодня їх намагаються зайняти та розважити. Такі свята, кажуть у шелтері, ще один привід нагадати про щасливе дитинство.
Це дитинство. І, на жаль, є країна, яка <clears throat> намагається в дітей його забрати, а ми навпаки намагаємось це все повернути. І свята, і дні народження тут завжди святкуються, тут великий стіл, є солодощі, сік солодощі, всі приходять, все святкують, тому що важливо повертати їх до життя, яке було.
Подарунки – частина проєкту Cold Winter. На сьогодні привітали з новорічними святами вже понад двісті шістдесят дітлахів із шелтерів Дніпра та Харківщини.
Цей проект ми назвали Cold Winter. В рамках цього проекту ми допомагаємо трьом притулкам. Це два притулки у Дніпрі, один притулок в Безлюдівці в Харківській області. Плани на найближчий час закінчити цей, закрити цей проект Cold Winter, тобто це утеплення цих будинків, ремонт, надання генераторів, ковдр, також ми ковдри відвозили.
Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Дитячі вишиванки з орнаментами українських народних казок. Таку колекцію презентував бренд традиційного одягу «Етнодім». Дизайнери надихнулись чотирма казками – Сірко, Кирило Кожум'яка, Яйце Райцей, Дівчинка Тростинка. Створили дві вишиванки для хлопців та дві гаптовані сукні для дівчат – коротку й довгу. Дизайнерка Лілія Касянчук, представляючи колекцію, зазначила, зобразила казки на вишиванках, щоб закріпити у культурі образи сміливості та доброти, притаманні українському народу. Новорічний стіл з двохсотрічною історією. У Дніпрі відтворили святкові страви, які полюбляли українці в давнину. Приготували чотирнадцять частувань – перше, друге, закуски, десерт та навіть напої. Дізналася їхню історію та спробувала на смаки наша Дар'я Пшенична.
Це у нас борщ. Там капусточка, морква, м'яско, бурячок, картошка.
Борщ, а ще пампушки, млинці з м'ясом, кров'янка, голубці, риба та холодець. Такий стіл до Нового року накривали українські господині в давнину. Не менше дванадцяти страв. Усі багаті та щедрі, аби і наступний рік був таким же.
Наши предки больше любили и использовали в еду то, что непосредственно сами вот они выращивали, и то, что было в широтах. То есть это в основном мясо, это в основном овощи. И не было у нас такого понимания, как майонез. У нас была запашна олія.
Раніше страви були легкі для приготування, однак смачні та ситні. Одна з таких – закуска з буряка та сиру.
Ми відварили буряк, почистили його, фарширували сиром. Сир ми взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками Е, Також е, його е, трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували.
Головна прикраса святкового столу – традиційні борщ та холодець. Однак навіть у той час господині намагалися здивувати гостей та вигадували делікатеси.
Это деликатес. Когда свинина берется, нарезается очень тоненько, добавляется большое количество а, лука, добавляется а, грибочек, потом добавляется опять-таки майонез. Раньше добавлялась жирная сметана. Майонез протушивается, и вот до состояния, когда мясо, вот оно, знаете, мягенькое-мягенькое. Вкусно, интересно, и можно есть как в холодном, так и в горячем виде.
Однак час йде, і щоб крокувати в ногу з ним та зберігати традиції, кухарі беруться за експерименти, створюють нові страви із відомих нам продуктів. Такий ф'южн сучасності і давнини додає родзинки.
Мы немножечко видоизменили определенные статичные блюда. Мы сюда поставили гарбуз по-корейски, который очень витаминизирован и очень э, пользуется большой популярностью. У нас здесь есть гарбузовый кекс, у нас здесь гарбузовые есть цукаты.
А щоб гарбуза точно не було замало, презентували гарбузове лате.
Поєднав в собі гарбузовий смак, пряно-вершковий аромат молока, а також гірчинку кавових зерен.
Отже, як мовить прислів'я, все нове – це добре забуте старе. Тож, якщо хочете на Новий рік здивувати рідних чимось особливим, приготуйте українські страви, адже наша кухня багата та різноманітна. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».
І цікавинка на сам кінець – зняти напруження, відлупцювавши Путіна та Лукашенка. Українські винахідники створили антистрес-гру «Кікзепу». Погравши, можна вбити двох зайців, відвести душу та допомогти нашій армії. Частину прибутку від реклами у безкоштовній версії айтішники надсилатимуть на потреби З С У. А весь виторг за преміум доступ направлять на лікування українських бійців. У забавці дозволено знущатись не тільки над президентами Р Ф та Білорусі, а й кадирівцями та, як кажуть розробники, чмонями. Незабаром у списку на тортури будуть й інші російські пропагандисти. Гра доступна в Google Play та App Store. Вартість платної версії дев'яносто дев'ять центів. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаймо стрій. Ми мужня країна, Україна.